Поки інші думають, як заробити дві-три тисячі американських, я думаю, як заробити сто тисяч зелених. Ні, це не ілюзорні мрії, це конкретний план, а також результат внутрішнього масштабу, який визначається тільки тим, наскільки ти можеш собі дозволити цей масштаб. І мати ти будеш рівно те, що ти собі дозволяєш. І разом з дозволом мати ти також дозволяєш собі проходити той рівень гри того рівня, на якому немає місця страхам відповідальності, страхам за великі гроші, таким програмам, як «За мене краще ніхто не зробить, тільки я одна на світі унікальна». Немає місця вибору слабкого я та постійної нерішучості. З таким набором програм тобі закритий доступ до нового рівня навіть на три тисячі зелених. Але хороша новина для тебе є. Я створила авторську методику персонального підходу з вибором конкретних цілей і задач для виходу на той самий новий рівень. Напиши мені слово «рівень», щоб ми назначили з тобою зідзвон знайомства.